Radio U A Chicago.
У четвер, сьогодні, двадцять восьмого вересня, на території Бєлгородської області розпочався бій між бійцями Легіону «Свобода Росії» та путінськими вояками. Прес-служба Легіону: серед легіонерів поранених та загиблих немає. Працюємо за планом. Казки про мінні поля, затишне Коношенкову. Йде бій, усі деталі після. От, власне, це була пряма мова прес-служби Легіону. І тим часом російські телеграм-канали із посиланням на оперативний штаб Бєлгородської області повідомляють про нібито українську Д Р Г, яка зайшла на територію Російської Федерації. Там триває бій між прикордонниками Російської Федерації та диверсантами.
Також маємо інформацію і від розвідки Британії про те, що Росія втратила в боях близько дев'яноста літаків від початку повномасштабного вторгнення до України. Оскільки війна триває набагато довше, ніж спочатку планувало Міністерство оборони Росії, зношеність літаків, ймовірно, знизить життєздатність довгострокової тактичної авіації В К С, йдеться в звіті. Також, за даними розвідників, Росії складно обслуговувати літаки через дефіцит запасних частин і міжнародні санкції.
Інститут вивчення війни повідомляє, що Росія може закупити в Ірану балістичні ракети після закінчення дії резолюції Радбезу ООН двадцять два тридцять один, яка забороняє подібні угоди. Її термін, нагадаємо, спливає вісімнадцятого жовтня. За даними американських аналітиків, міністр оборони Російської Федерації Шойгу відвідав вже Іран, де обговорив зміцнення двостороннього оборонного та військового співробітництва. Там же йому показали іранський арсенал безпілотників, ракет і протиповітряну оборону.
Сьогодні пані посол Угорщини Зіта Ілона Бенчик вручила вірні, вір-, вірчні грамоти Олександру Лукашенко. Тепер вона зможе почати дипломатичну роботу в Мінську. Угорщина – давній і надійний друг Білорусі, відносини з якою перевірені часом, сказав самопроголошений президент, е, Республіки Білорусь. Таким чином, Угорщина стала першою країною Євросоюзу, яка ухвалила це рішення після фальсифікації виборів у Білорусі у двадцятому році.
Є поговірка, якщо це виглядає як миш, якщо це має хвіт, хвіст як миш, якщо це має взагалі а, свою будову тіла як миш, значить це є миш. А про що це мова? Мова про те, що якщо Угорщина діє в інтересах Росії, якщо вона робить заяви в інтересах Росії, то відповідно вона і є частиною Росії, правда, це ще не фо-, не формально. Тому ці дії, що Угорщина, Білорусь складають між собою якісь е, договори про те, що вони один одного визнають, підтримують, це не є здивування. Ми про це вже говоримо майже півроку, і це було очікувано. Дуже шкода просто, що це є та сама п'ята колона, яку ми мали раніше в Україні, а зараз це є п'ята колона в країнах Є С та НАТО.
Radio U A Chicago.